Привіт, йдемо.
З Греції, з Греції, я її з Греції.
Привіт з Греції.
<laughs>
<laughs> Йдемо сьогодні на екскурсію на Олімп. Накупалися вранці в морі, назагоралися. І зараз йдемо на екскурсію. Відео буде.
А куди ми взагалі їдемо?
На Олімп ми їдемо сьогодні.
Мене возять тут, і я нічого.
Машина ззаду.
Туристо, туристо. Машина.
Авто.
Так. Де ми знаходимося, давай скажемо.
Авто.
То люди там собі думають, Греція велика.
Давай, розказуй, де ми знаходимося. Давай, знаходимося, де ми? Під Салоніками, 70 кілометрів від Салоніків. І це називається Паралія місце.
Паралія місце. Паралія, таке смішна назва, що
Смішна назва, тут взагалі все грецьке таке смішне. Ходимо по карті, по координатах, <laughs> бо нічого не розбираємося, що де знаходиться.
ще тут треба уважно дивитися, щоб тебе случайно машина не розчавила.
Да, бо тут
Або якийсь мотоцикл.
кажуть, що водії, вони безшабашні, і якщо навіть ти на пішоході, вони можуть тебе задавити.
Так, про що мова? Про очікування реальності. Те, що ми, наприклад, очікували, що голубеньке море бірюзове буде, воно виявилось звичайним, але це ж не проблема. Тобто можна сісти, рознервуватись. Зато у нас дуже цікаві екскурсії і насичена програма.
Так, щодня ми кудись йдемо, ми не встигаємо навіть поснідати нормально.
<laughs> То море побачити.
І море нормально побачити. Сьогодні нам повезло, бо в 14 годині нас мають забрати. То ми до обіду були на морі, привели себе в порядок і топаємо зараз до автобуса. Їдемо на екскурсію. Екскурсія буде недалеко, 30 кілометрів від нас Олімп знаходиться. Тому все чудово.
Дівчата, ви на екскурсію?
Побувати в Греції і не бачити гору Олімп так не можна було. Тож ми кинули море і поїхали дивитися гору, де жили боги. Звідки ж взялася гора Олімп? Гора Олімп сформована осадовими гірськими породами, які відкладені 200 мільйонів років тому у мілкому морі. Тоді відбувалися геологічні події, які спричинили підняття всього регіону та моря. І близько мільйону років тому покривали гору та створили її плато. Коли льодовики танули, потоки води віднесли скельні уламки донизу, утворивши рельєф, який простягнувся від підніжжя гори аж до моря.
Форма Олімпу сформувалася під дією дощу та вітру. І зараз ця гора як ізольована вежа висотою майже в 3 кілометри над рівнем моря. Вона знаходиться на відстані 18 кілометрів від містечка Літохоро. Гора Олімп має майже круглу форму і аж 52 вершини, а периметр основи гори становить 150 кілометрів, середній діаметр 26 кілометрів, а площа 500 кілометрів квадратних. Греція дуже гориста країна. Кажуть, що коли Бог створював Грецію, він просто жбурнув жменю каміння, і так утворилася Греція. 4/5 території країни займають гори та пагорби. І Грецію вважають третьою серед найгористіших країн Європи після Норвегії та Албанії. Гора Олімп із піком Мітікас має висоту 2917 метрів і є найвищою у Греції. Західна Греція на території гірського пасма Пінд вкрита багатьма озерами та болотами. А Пінд – це гірське пасмо в Греції, яке відділяє Фесалію від Епіру. За міфологією Піндом володів Аполлон. А взагалі Пінд означає «оселя поезії». Гірське пасмо Пінд є продовженням гірської системи Динарських Альп, і вершиною цього гірського пасма є Смолікас висотою 2637 метрів. Динарські Альпи простягаються через центральний Пелопонес, перетинають острови Кітера та Антикітера, Егейське море та закінчуються на острові Крит. А острови Егейського моря є піками підводного продовження гірської системи. А на північному сході Греції розташований інший гірський масив – Родопі, який займає майже всю територію периферії Східної Македонії та Фракії. І ця територія покрита густими прадавніми лісами. І тут є широко відомий за межами Греції заповідник ліс Дадіа, який знаходиться в Евросі на крайньому північному сході Греції. А просторі рівнини розташовані у Фесалії, Центральній Македонії та Фракії. І тут греки займаються сільським господарством. А зараз ми їдемо у гості до Зевса. Перед нами пливуть неймовірно красиві картини гірського масиву Олімп. З 1938 року гірський масив Олімп оголошений національним заповідником.
Тут зустрічається близько 1700 видів різних рослин, і деякі з них є унікальними. Знаменитий Олімп – це найвищий масив у Греції. Він знаходиться у Фесалії. І у гості до Зевса ми піднімаємось вузьким серпантином на туристичному автобусі. Підйом досить різкий і іноді закладає трохи вуха. І ось ми приїхали до останнього перевалочного пункту, до якого можна дістатися на автомобілі або на автобусі. Далі дороги немає. Ми піднімаємося східцями до гори. У цьому будиночку розташована затишна кав'ярня, де можна випити грецької кави і навіть щось міцніше. І з цього перевалочного пункту ми зараз подивимося, які мальовничі краєвиди довкола. У 1981 році ЮНЕСКО оголосила Олімп частиною всесвітнього природного надбання, а у 1985 році гірський масив став частиною археологічної та історичної спадщини. А сама ж територія національного парку розпочинається на висоті 600 метрів і доходить до вершини Зевса або гори Митікас. На гору Олімп організовуються також туристичні сходження без будь-якої підготовки. Зручне взуття, зручний спортивний одяг і 2-3 дні вільного часу. На цьому оглядовому майданчику ми насолоджувалися краєвидами, фотографувалися, ну а Зевс з вершини Олімпу спостерігав за нами.
Всім привіт! Ми у підножжі Олімпа. Щоб туди піднятися, треба ще день казали йти. Ну, ось він нам верхушка там показалась, мабуть, сонце не видно. Бажаємо вам усім
Трошки видно.
міцності, сили духу і нашій Україні перемоги.
Ми на висоті 1000 метрів біля підніжжя, там видно Олімп. Він нам трошки показався, бо ми трошки руками порозводили хмари. І взагалі чудова погода. Зевс нам допоміг, щоб була чудова погода. Ми вчора домовлялися. І бажаю, щоб в нас всіх було щастя, мир, злагода, і щоб ви дозволяли собі подорожувати так, як ваша хоче душа, ваше серце.
Давай ще покажемо море.
Да, ми зараз повернемося і покажемо краєвиди.
Повернутись так. Повернемо. Краєвиди, краєвиди.
То наша група там позаду, а там далі море і поселення біля Олімпу, внизу Олімпу. І гори. Олімп і його вершини позаду нас. Вершини Олімпу були в серпанку, можна сказати, навіть в тумані. Ми просили відкритися, показатися. Гора Олімп – це резиденція 12 головних богів Древньої Греції. Це місце міфічної надприродної сили. Водночас це місце звершення як світової, так і людської історії, якою володіють боги. Саме тут все овіяне міфами і легендами. І гора Олімп – це завжди дух давньогрецької міфології, не дивлячись на її природне походження. Ця резиденція стала дарунком однооких циклопів, який верховний Зевс звільнив із царства мертвих Тартару. Окрім того, вони наділили його владою управляти громами та блискавками, а прикраси для палаців у своїй ковальській майстерні викував Гефест. Вхід до резиденції пильно охоронявся менш впливовими богами та проходив через хмари. Атмосфера на вершині гори навколо резиденції, за словами Гомера, також була дивовижною. Там не дує вітер, не падають дощі та не сніжить, а навколишнє середовище купається у світлі тріумфу. Інтер'єр резиденції також заворожував: кімнати Зевса і його дружини Гери розташовувалися так, що з вікон відкривалася панорама міст Афіни, Фіви, Спарти, Коринту, Аргосу і Мікен. А у протилежному кінці палацу мешкали слуги, яких так потребували боги для безтурботного проживання. А посередині були кімнати інших богів. Саме таким, крізь призму власної міфології та вірувань, древні греки бачили найвищу точку своєї країни – гору Олімп. Якщо подивитися на Олімп, то можна побачити чотири основних вершини – Мітікас, Стефані, Скала та Сколіо. А вершина гори Стефані, якщо дивитися на неї під певним кутом, нагадує задню стінку великого крісла. Саме тому її почали асоціювати із троном Зевса. І тут можна спостерігати унікальне природне явище, яке називається вінець Зевса. Його можна спостерігати під час сходу сонця. Промені дають таку тінь, що створюються обриси профілю Зевса. І та якась чудернацька хмарка схожа на присутність Зевса.
За часів стародавньої Греції на вершину гори Олімп ніхто не міг піднятися. І що відбувалося на тій вершині, ніхто не знав. Звідси й пішли міфи про те, що на Олімпі мешкають 12 головних богів. Сама назва гори Олімп походить від слова «блистіти». Вершина Олімпу на сонці справді блищить, тому що вона вкрита снігом. І в стародавні часи гора Олімп була кордоном між Фесалією та Македонією. І найвища вершина Олімпу, гора Мітікас, прилягає до ще одного природного дива – до прірви Котел, яка утворюється саме цими чотирма вершинами. І зараз ми будемо смакувати червоне вино від Зевса, від богів гори Олімп. Напевно, вина Греції не входять до списку лідерів світових продажів, але якість вина, яке народилося на батьківщині Діоніса, завжди була на висоті. Навіть будь-яке домашнє вино, яке виготовлене місцевим фермером, може змагатися за смаком та якостями з елітними французькими чи італійськими напоями. І мандруючи Грецією, ми не відмовляли собі у такій спокусі, як спроба грецького вина. Ну що, дорогий Зевс, за наше здоров'я!
Загадуємо бажання.
І після випитого вина всі побігли на групове фото. Забіжу ще на хвильку у кав'ярню, звичайні місця просто щоб посидіти і поспілкуватися. Але найбільш козирні місця на дворі. Якщо вдасться зайняти столик, то можна насолодитися неймовірно красивими краєвидами на зелений ландшафт і на безкінечне море, яке просто зливається з небом.
Ми повернулися до свого туристичного автобусу і повільно серпантинчиком спускаємося донизу. Серед містичних цікавинок не можна оминути увагою покинуте селище Скотіна, або в перекладі з грецького «темне». Воно знаходиться за 20 кілометрів від міста Катеріні, біля підніжжя гори Олімп. Мешканці покинули це селище в 60-х роках. За легендою, боги Олімпу у свій час розізлилися на жителів цього села, які дуже високо пасли своїх овець. За непослух вони наслали на них міфічні кари, тому всі місцеві мешканці втекли, залишивши своє майно недоторканим. Але якщо залишити міфологію і міфологічних богів осторонь, то на сьогодні все ще спостерігається зміщення континентальних плит. Олімп все ще піднімається вгору на 1,4 мм на рік. І скам'янілі морські тварини тому й знаходяться на висоті приблизно від кілометра до 1,5 кілометра. Олімп – це так зване тектонічне вікно, і Олімп приваблює геологів-дослідників з усього світу. Деякі дослідники пояснюють, що гора Олімп отримала свою теперішню форму після Вюрмського льодовикового періоду. Коли лід відступав, маси гравію були переміщені. І цей процес сформував ландшафт і вплинув на форму деяких каменів. Зверху вони округлі, а знизу приплюснуті. І у місті Лептокарія біля підніжжя гори Олімп на півночі Греції є музей геологічної історії Олімпу. Там у виставкових залах представлені гірські породи, мінерали, скам'янілості з Олімпу та з околиць. Ми там не були, але думаю, що цікаво подивитися і послухати. Дорогою можна побачити багато оливкових дерев. Оливки будуть перероблені на запашну олію. До речі, Греція – це країна, в якій споживають найбільшу кількість оливкової олії на душу населення в світі. Греція є також третім за величиною виробником олії та оливок. У Греції на полях ростуть ківі, тут ростуть також гранатові дерева, які рясно обліплені червоними спілими гранатами. Ну і, звісно, багато виноградників, бо греки виробляють і п'ють вино.
У Греції чудові дороги, і автомобільні дороги Греції поділяються на два основні типи – це автомагістралі та національні дороги. Автомагістралі мають вищі стандарти і позначаються знаками зеленого кольору з літерою А та номером траси, так що не заблукаєш. І максимальна швидкість на таких автомагістралях становить 130 км на годину. Ми бачимо перед собою гору і вгорі тунель. І автомобільна дорога потрапить в тунель. Ось так в горах зроблено сполучення автомагістралей через гірський тунель. Звісно, будівництво тунелей – це трудомістка і фінансозатратна робота. Але є такі ділянки автодоріг, що такі тунелі просто потрібні для сполучення. А національні ж дороги, вони позначаються знаками синього кольору і також з номером траси. Максимальна швидкість на них становить 110 км на годину. Звісно, порушувати правила дорожнього руху не рекомендується, тому що тут великі штрафи. Автодороги у Греції платні, вони оплачуються за проїхану відстань, і оплата залежить від категорії транспортного засобу. Ну, потрапимо ми до Євросоюзу, і у нас буде те саме. Так само будемо платити за автодороги. Чи потрібен він нам той Євросоюз?
Я думаю, що вам сподобалося це відео. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь обов'язково на мій канал. До побачення, до зустрічі, до наступної цікавої зустрічі з Світланою Білик.